За адресою Полтавський шлях 50 розташована найстаріша будівля пожежної частини як у Харкові, так і по всій Україні. Великий комплекс будівель у цегляно-еклектичному стилі зводився поступово з 1845 по 1857 роки. Автор проєкту Аркадій Алферов. До цього комплексу, окрім пожежної частини зі стайнями та майстернями, також входила поліцейська дільниця з приміщеннями для утримання арештантів. Та й самою пожежною командою, як і гасіння пожежі, командували у перші десятиліття поліцейські чини. Перші офіційні пожежні команди були створені у Харкові у 1823 році. Спочатку їх було три по пожежній частині на кожну відповідну частину міста, аналог сучасних районів. Третій Залопанській частині міста, відповідно, дістався пожежна частина номер 3, яка має цей номер і досі. Цікавий факт: у кожній пожежній частині були прапори та ліхтарі свого кольору, у третій частині вони були жовтими. У пожежну службу потрапляли рекрути, непридатні для строєвої служби, і лише у 1870-х років пожежники стали вільнонайомними. У 1908 році було проведено реконструкцію комплексу за проектом архітектора Корнієнка. Каланча заввишки 34 метри, з верхівки якої пожежники спостерігали за панорамою міста та виявляли пожежі, є висотою домінантною полтавського шляху. У 1923 році харківськими пожежниками було створено перший у СРСР пожежний автозагін.